Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара фл-028 на 6 світлодіодів, 18 Вт ближнього світла. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Дивіться, ось я підключив цю фару. Бачите, у неї широкий промінь, біле світло. Світить вона приблизно метрів на 40. Світить дуже широко. Так, я її тримаю приблизно в метрі від дороги. А ось так я її опустив 30 см від дороги. Ось так вона світить. Якщо вас вона зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.